Всім привіт! Перед вами планшетний комп'ютер три Q R C нуль сімсот двадцять два C. Хочу розказати вам більш детально про цей планшетний комп'ютер, як його використовувати. Насамперед хочу сказати, що до комплекту мені входило. Перше входила книжечка, інструкція на різних мовах. Також входило гарантійний талон, зарядний кабель, також таких три перехідничка для зарядки. Перший український, другий перехідничок американський і третій, напевно, що арабський. Нам потрібно український, ми його заложуємо. Також він дуже легко знімається. Тут є кнопочка, натискаємо на кнопочку і воно знімається. Також входили навушники з три і п'ять роз'єму і перехідничок для флешки. Е, побудований сам планшетний комп'ютер на процесорі Rockchip R K три тисячі шістсот шістдесят шість. Це є двох'ядерний процесор, частота одного ядра один і шість гігагерц. Операційна система Android чотири один і один. Діагональ екрану, екрану, як ми бачимо, сім дюймів. Також є вбудована пам'ять вісім гігабайтів. От ми зайшли на пам'ять. І є оперативна пам'ять один гігабайт. Максимальний об'єм, об'єм карти, об'єм карти пам'яті тридцять два гігабайти. Ми можемо тут собі вставити додаткову карту. І також підтримує карту пам'яті мікро, micro S D. Як ми бачимо, наш планшетний комп'ютер має ай пі ес матрицю і, ну, і дуже достатньо добре зібраний. Нічого не скрипить. Ну і динамік в нього напереді. Це класна фішка. Також має дві камери. Перша спереді по два мегапікселя і друга. Е, можна, можемо сфотографувати, подивитися, як він фотографує. От ми сфотографували. Непогано відображає. Достатньо, та як він має два мегапікселя. Ну, можемо зайти, подивитися, як сприймає сам, сам сенсор. От ігру зайдемо.
Бачимо, реагує сам сенсор на дотики непогано. Також можна зайти в інтернет, подивитися, як загружається сама сторінка. Підключаємось до інтернету, шукаємо. От, ми вже підключилися. Заходимо на будь-який браузер. Я тут вже була зайшла. Можна вийти. Тут ми бачимо мої історії. Також я перед тим дивилася. От, наприклад, можемо зайти в групу Вцене. Заходимо в групу. Загружається достатньо нормально для планшета. Гортається. Бачимо все чітко, так як видно з різних боків, як ай пі ес-матриця. Е, також можна подивитися. От в мене є деякі такі цікаві програмки, як Dropbox, Контакти. Dropbox – це є сам інтернет пам'яті. Тут я можу все зберігати і не потрібно навіть під'єднуватися до інтернету, як можна деякі чи документи зберігати, чи ігри, чи якісь ссылки. Можна подив... Давайте подивимося, як сприймається кабель з флешкою і як йдуть фільми чи відео. Підключаємо кабель до флешки, приєднуємо до самого планшету. О, під'єднали. Зачекаємо пару минут, підключилося. Можна, заходимо в галерею і дивимося, як відображає відео у нас. О, відкрилося. Голосом нормально все.
Двадцать первый век – эпоха новаторов. Сегодня ноу-хау В эфире программы.
Все чітко видно. От. Хочу вам розказати трошки, як вибрати планшет по характеристикам. Насамперед треба звернути увагу на розмір екрану. Цей показник переважно грає одну з ключових ролей при виборі та купівлі планшета. Чим більше екран, тим зручніше працювати на планшеті. Переважно цей планшет з екраном сім, вісім та десять дюймів. Даний планшет у нас сім дюймів.
Роздільна здатність екрану планшета має параметри відповідати за якість та чіткість зображення. Чим вища роздільна здатність, тим, звичайно, краще. Матриця екрану. Ключовою перевагою дорогого та середнього цінового сегменту планшетних комп'ютерів є екран на основі ай пі ес матриці. Корпус, корпус планшетного комп'ютерного, комп'ютерного планшету може бути виготовлений, виготовлений як з пластмаси, як даний комп'ютер, даний планшет у нас виготовлений з пластмаси, так і може бути з металу. Ну, звичайно, що пластмасовий корпус легший, але він швидше зношується. Металевий важчий, але більш надійний і стійкіший до подра-, до подряпин. Залізо для стабільної роботи планшета з будь-якою операційною системою необхідні як мінімум двох'ядерний процесор з частотою не менше як один гігагерц та оперативної пам'яті не менше одного гіга. Втім, якщо ви не збираєтесь грати у важкі три де ігри, то вистачить й одноядерного процесу на один гігагерц та п'ятсот дванадцять мегабайтів оперативки. Хоча для планшета, для читалок і повільного серву в інтернеті вбудованої пам'яті вистачить мінімум чотири гіга для середнього планшета. Е, за операційну систему більшість користувачів вже знають всіх їх, але для решти скажу. Е, сама популярна, сама популярна система — це є Android. Використовується в планшетах саме найбільше. Так як Android зроблено на основі Linux, то ми можемо забути про віруси. Та як бачимо, наш планшет, планшет виглядає компактний, легенький, тоненький. Дуже зручно взяти чи в дорогу, чи в поїздку, чи відпочинок. Саме я придбала цей планшет для навчання і відпочинку. Я можу спокійно читати книжки, спокійно переглядати відео, грати спокійно ігри. І на кінець хочу сказати, що я це саме дане відео зняла для спеціального сайту Vcene.